Всім привіт! Трошки записування <clears throat> пройшлось інакше. Тож я хочу сказати, що зараз ми проходимо We Become What We Behold. Гра доволі нашумівша, наша задача просто фотографувати. Тож зараз ми дізнаємося, як це і що буде в кінці. Думаю, багато вже знають. Хлопець зі шляпою. Ох, nice hat! Ей, хороша шляпа. <clears throat> Вибачаю зразу за голос, захрип капець. Оп, дві людини, які чмокаються. Cross, go get a room. Типа, йой, іди в кімнату. Так, у нас тут хлопці мають шляпи. Окей, чувак трошки, ну, що ж, щось неадекватний. Щось всіх то його, треба сфоткати. You gotta catch him going, something interesting. Ти можеш щось нам цікаве подати. А зараз сфоткаємо, як він буде страшити інших. Ану? Ану, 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 ану. Зараз, блядь, сфоткаємо, як там вбили якогось мужика і такий, о, блядь. Давай, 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 ну я готовий, камера на поготові, давай. Ну, давай. Оп, встигли. О, just missed it. Ой, прогавив цей момент. Буває. Ще раз. Молодець. Crazy Squad Attacks. Коротше, довбануті квадрати нападають. Так, Sphere Squads. Коротше, кружки бояться квадратів. А ну сфоткаємо квадрата. Нічого цікавого. Something interesting. Ну, продовжуємо. Ого, давайте сфоткаємо. Swatch Snip Circles. Сніп не знаю, можливо, ненавидять. А ну. Where is there needs going now? Короче, нічого цікавого. А ну? А їм все одно, їм нічого цікавого немає, я понял. Тобто людям не цікава любов, любов цікава злість. Оба. Коротше, кружки ненавидять квадратів. А ну. О, пішло. О! Кружки ненавидять квадратів. Ні, квадрати ненавидять кружків. Всі злі, всі недобрі. Квадрати ненавидять кружків. Нормально. Так, тут у нас мирний протест. Сфоткаємо. Нічого цікавого. Ясно діло. Давай дальше.
Треба, щоб всі були злі. Коротше, всі ненавидять всіх. Давайте, хлопці, ненавидьте всіх. Так, серед нас залишилися ще адекватні, які не дивляться у нас новини, треба на їхню голову трошки повпливати. You're gonna catch losers. Ти можеш інших фоткати, я зрозумів. Оп. Everyone's hate everyone. Всі ненавидять всіх. Ну давайте. Так, щось має статися? Де щось має статися? Що там? Хлопець. Ей, you cool no more. Типа, ця кепка вже не крута, ти що? Що в нас? Єбать. І що зараз буде? Вистріл? Ненавидять. Єбать. Пиздец. Be scary, be hungry. Будь, типа, налякайся, будь голодним, якось так. Ёб твою мать, що тут твориться? Ёб твою мать, вот это пиздец. Знаєте, ця гра дуже чітко показує, що як впливають на наше суспільство всякі єбані ЗМІ. Be scared, be hungry. Типа бійся і будь голодним. Я ж правильно переклав? Не знаю. Все, всім пізда. Просто повний пиздец. Be scary, be hungry. Всі хуярять всіх, то просто тотальне мочилово, блять. Хуяряться всі всіх, блять. Кінцева? Ну, очевидно. Зроблено Ніком Кейсом. Many things of my... Коротше, дякую всім бета-тестерам, ну або плейтестерам. І моїм патронам, ну, допомагаючим патронам, які, коротше, допомагали зробити гру. І останнє, але не останнє, дякую за гру. Або дякую за те, що пограли. Та все, всі мертві, залишилось тільки двоє людей. Піздець. Саме головне, що той чувак у шляпі йобаний, він виграв. Сфоткаємо. Сфоткаємо. We become what we hold. Коротше, отака от ігрушка, думаю, всі її знають. В будь-якому разі, якщо ви подивились це відео, дякую за перегляд. Вибачаю за свій голос, але думаю, що вам зайде. Тож, всім бажаю міцного здоров'я, сфоткаємо цього чоловіка у шляпі на кінець. Та також повторюсь, бажаю всім міцного здоров'я та удачі.